Євген Ланко граючий тренер кардинала, прикрий виліт, на жаль, але, але це футзал. І... Тут не можу не запитати про те, що все ж таки особливо, напевно, прикро після того, як ви пройшли Аврору, аж саму Аврору, але це сталося менше двох діб тому і є резон запитати, можливо, вам все-таки не вистачило сил в цьому вже півфіналі. Добрий день. Ну, перш за все, хочу привітати Сухобалку з виходом в фінал. Хороший сьогодні матч видався, емоційний. Я думаю, болівальникам всім сподобався. З приводу нашої гри сьогодні, то я би сказав, навіть не більше нас там не вистачило фізично, а десь мені здається емоційно. Емоційно ми е, вигоріли, мабуть, дуже е, е, були раді, то, що пройшли Аврору. І сьогодні відчувалося все одно, що трошки хлопці не вистачає саме емоцій. Е, ну, тим не менш, все одно я їм всім дякую. Ми пройшли непоганий шлях в Кубку, але вертаємось додому без фіналу. Тим не менш, після таких матчів, напевно, хочеться знаходити якийсь позитив. І е, сьогодні серія пенальтів дуже драматична епічна. Хтось забив, хтось не забив, це вже таке. Але один, один із перших пробив Артем Малиновський один із наймолодших гравців вашої команди, що нервив пацана в порядку. Ну, якщо забив, значить в порядку. У ну, нас в команді вистачає молодих хлопців. Це для них дуже великий досвід. От, якщо вони будуть правильно працювати, в них ще багато років футзалу. Тому я думаю, що кардинали є майбутнє. Головне, щоб вони працювали, вірили і побільше таких матчів, яких, яких вони сьогодні зіграли.